Доброго дня! Мене звати Демиденко Сергій, я менеджер технологічної експертизи з бізнесу озимого ріпаку. Гібрид PX сто двадцять п'ять ка ел являється і Clearfield гібридом, і це також гібрид Maximus, тобто він низькорослий гібрид. Дуже стабільний гібрид саме в південних регіонах, так як гібрид має повільний розвиток до входження в зиму, його, як правило, використовують на ранні сроки сівби, бо він реально не переростає. Він не відновлює вегетацію посеред теплої зими. Це дуже важливо, тому що у нас тоді не пошкоджується центральний пагін. Відповідно, у нього невисокий коефіцієнт транспірації, він повільно розвивається навесні і має середньо пізнє цвітіння. Це все атрибути південного гібриду. І можна сказати, що цей гібрид розвиває корінь потужний за період своєї вегетації, у нього низька транспірація і таким чином він дуже стабільний в умовах дефіциту вологи. Якщо менше трьохсот міліметрів випадає за рік, то цей гібрид може забезпечити дуже високий результат на рівні тридцять — тридцять п'ять до сорока центнерів. Оце його робочий діапазон. І він не просяде за такої врожайності. Звісно, що на захід України я б не рекомендував би такий гібрид, бо тут зовсім інші виробничі урожайності, і він просто буде неконкурентноздатний в умовах достатнього зволоження. Також можна відзначити, що гібрид є досить жаростійким. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли температури на більшості території України у середині червня сягали тридцять чотири плюс градусів, він не згорів, він показав хорошу масу тисячі і таким чином був одним із самих стабільних гібридів в умовах е, недостатнього зволоження і, відповідно, дуже високих стресових температур. Пізні сроки також можливі, але це хіба що в умовах півдня, якщо ми точно знаємо, що ми посіємо гібрид і отримаємо на протязі семи діб сходи. Для дуже пізніх посівів я б його не рекомендував, бо гібридам, які повільно відростають весною, бажано йти досить розвиненими в зиму. У нас же тут посів цього демонстраційного полігону відбувався в третій декаді серпня, і для нього це, звісно, що не найкращий період для сівби. Йому краще сіятися у першій декаді серпня або в другій декаді серпня, коли ми можемо відразу ж отримати сходи. Тоді цей гібрид демонструє і інтенсивніший розвиток, і він уже випереджає свій розвиток, якщо на кілька фаз.
до входження в зиму, це для нього краще, ніж би він йшов у фазі до десяти листків. Йому бажано йти в фазі десь двадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім навіть. Все одно за умов переростання він дуже добре зимує. На цьому гібриді також ми особливо можемо спостерігати, що немає на даний момент ніяких проблем із хворобами стебла. Також вже відбувається реутилізація із нижніх листків. По суті, у нас вже функцію фотосинтезу виконує стебло і стрючки. Хочу зауважити, що тут досить він густий, тут тридцять вісім і вісім десятих рослин на метр квадратний, то ми маємо не такі товсті стебла, тому що вони ще й до зими були не настільки розвинені, як нам хотілося б. Але за рахунок густоти ми можемо компенсувати цю урожайність, йому якраз бажано йти в зиму з густотою тридцять п'ять плюс. Тоді він буде більш стабільний, тому що за умов, коли у нас недостатній осінній розвиток, гібриди будуть показувати свою урожайність за рахунок кількості рослин з одного метра квадратного. Компенсаційна здатність у гібрида, який повільно розвивається, ну вона буде апріорі меншою, ніж у високорослого інтенсивного гібриду. Але з іншого боку, ці гібриди не переростають, вони утримують точку росту, і є позитивний виробничий досвід посіву таких гібридів навіть у липні місяці, навіть якщо це буде кінець другої декади липня місяця для більшості територій, окрім півдня, все, все ж таки, ми можемо висівати цей гібрид, і за рахунок правильних рострегуляцій, їх має бути як мінімум дві, починаючи з трьох-чотирьох листків і далі вже дивимося по змиканню рядків, ми можемо стабілізувати його, і він буде показувати нам точку росту чуть-чуть більшу, ніж один сантиметр. Але вона буде закрита, прикрита листками, і така точка росту завжди зимує.